Вітаю, при мікрофоні Валентина Троян. Із релігієзнавицею, докторкою філософських наук Людмилою Филипович ми говоримо про те, чому із Києво-Печерської лаври не вдається виселити Українську православну церкву Московського патріархату. Говорити ми будемо зараз про лавру, точніше про суди за неї і про те, чому з цього закладу не вдається виселити Українську православну церкву Московського патріархату. А, власне, суди тривають, була низка підозр, кілька місяців поспіль оголошувала Служба безпеки України проводила і обшуки, і оголошувала підозри не тільки в представникам Києво-Печерської лаври, там по всій Україні тривали обшуки, здається, кілька місяців восени це відбувалося. Ну і зрештою так, досі тривають суперечки за Києво-Печерську лавру, не хочуть її колишні жильці, я б сказала так, іти. А чому, в чому суть проблеми, якщо можете пояснити, за що, власне, боротьба і з чим не погоджуються, в тому числі і прихожани, які раніше ходили до Києво-Печерської лаври?
Розпочинаючи <clears throat> цей процес, я думаю, що влада, можливо, не зовсім усвідомлювала перебіг і складність того процесу. Очевидно, що лавра перетворилася на джерело антиукраїнськості. Там діяли абсолютно очевидно проросійські центри, інформаційні, пропагандистські. Ну, це не обов'язково, знаєте, такий був хаб, де тримали працівників, які відпрацьовували якісь там, скажімо, рекомендації або методички, які їм надсилали з Москви. Але те, що говорилося в проповідях, те, що говорилося під час спілкування із людьми, які приходили туди на прощу, ми це можемо судити із, по-перше, тої літератури, яку віднайшли під час обшуків, і із записів тих проповідей, які от до нас дійшли, і, зокрема, проповіді намісника Києво-Печерської лаври, я маю на увазі Павла Лебедя.
А... Угу.
Ну, коли він, бачите, в обличчя тим же самим журналістам, які задають абсолютно справедливі запитання, каже, к вечору всі умрете, або закликає своїх послідовників не виконувати рішення влади, всяк чинити значить, протест, не погоджуватися, коли він закликає не визнавати, значить, правдивість свячень священиків із Православної церкви України, називаючи їх розкольниками, єретиками, схизматиками, тим самим формуючи у прихожан Української православної церкви різке негативне ставлення до своїх же православних братів. Причому я ж не знайома з усіма матеріалами, скажімо, звинувачення, і не знаю, що там ще таке цікавого познаходили і, і в книгарні, і в приватних там речах тих, хто там е, жив. Е, ну, бачите, ми оговталися лише тільки на третій, на другий рік війни, повномасштабного вторгнення. А що робили наші славні е, владні органи е, попередній час? Що це тільки зараз стало відомо, е, що вони є осереддям саме, значить, русофільства, або скоріше російськофільства, путінізму і, і же з ним. А до того вони були виключно, як то кажуть, проукраїнськими, підтримували українську владу. Давайте згадаємо, що от весь період нашої незалежності лише тільки один президент, Янукович, їх задовільняв своїми політичними амбіціями, оскільки він був абсолютно орієнтований на Москву. А всі інші президенти не користувалися там особливою симпатією чи там підтримкою. Ясно, що вони не могли їх виставити за ворота лаври і дозволяли їм бути присутніми при богослужіннях.
А от скажіть, чому не могли, а зараз можуть? Ну, принаймні, такі спроби є.
А тепер, да, тепер от, тепер треба відповісти за те, чим ви займалися. Знаєте, можу сказати, що ви приплітаєте політику до релігії. Ми всі такі, знаєте, віруючі, православні християни, християни, ми читаємо Біблію, ми читаємо твори отців церкви, ми живемо за статутами монастирськими. Якби би це було, знаєте, чиста релігія, і при цьому дійсно в їхній діяльності не було ніяких політичних цілей або політичних методів, я думаю, що їх би ніхто не чіпав. Але ж ми бачимо, що це все присутнє в, в діяльності, було присутнє в діяльності цього монастиря. І про це свідчить те, що багато із монахів просто-напросто звідти виїхало, частково навіть, напевно, в Росію поїхали, для того, щоб, ну, вони розуміють небезпеку подальшого свого перебування на цих теренах. І от наше, знаєте, уявлення про те, що релігія і політика мають бути по різні сторони, це достатньо наївне уявлення. Тому давайте ми все-таки будемо вважати, що релігія ніколи не була звільненою і такою автономною від політики. Завжди вона або підтримувала, або не підтримувала владу. Ну, а тут виявилося, що ви проти. І не просто влади, а ви проти українського народу. Ви проти того курсу, який український народ обрав е, собі е, і обирав собі неодноразово на Майданах. І останній раз він сказав своє слово у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, тоді, бачите, монахи трошки е, е, значить, не, не зорієнтувалися. І те, що вони стали, є, та пам'ятаєте, така фотографія є, де вони стоять між протестувальниками і між е, а, значить, оцими силами, е, хто там, ОМОН стояв, хто там стояв.
Угу. Угу.
Ну, е, вони чисто по, напевно, по-християнськи хотіли розмежувати е, <laughs> ці дві сили, але питання, знаєте, спиною до кого вони повернулися, обличчям до кого вони стали. Це теж дуже символічно, тому що загрозу вони побачили саме в протестувальниках, а свої спини вони підставили владним оцим структурам, силовим структурам, сподіваючись, що вони їх захистять. Ну, це процес дуже довгий. Тобто сподіватися на те, що, знаєте, навіть якимось рішенням і якимось законом, дивіться, скільки триває вже оцей процес прийняття закону вісімдесят три сімдесят один щодо, ну, вони його так називають, заборона Української православної церкви, хоч не про це йдеться, а йдеться про обмеження навіть не діяльності, а обмеження присутності адміністративних структур тих е, релігійних організацій, чиї центри знаходяться в країні-агресорі. Ну, якщо ви би я явно себе позиціонували як структура, яка абсолютно на стороні України і українського народу, а не просто рішенням свого собору двадцять сьомого травня минулого року сказали, що ми є незалежною, автономною в управлінні, цього замало для, для сучасної України. Ну і що ти автономний і незалежний в управлінні? Яким чином це впливає взагалі на, на твоє ставлення до війни, до агресії, до агресора? Чому і досі ми не чуємо такого, знаєте, повноцінного голосу церкви, який засуджує агресію і засуджує режим Путіна? Серед усіх священників, а їх на на початок війни було біля дванадцяти з половиною тисяч, лише тільки чотириста підписали звернення про те, щоб визнати русский мир і теологію русского мира, от, теорію русского мира єресю. А решта дванадцять тисяч сто священників, як вони оцінюють цю концепцію, яка роз'їдала і зараз роз'їдає мізки українському народові? Бо, давайте правду скажемо, є такі, які й досі страждають за те, що, виявляється, вони не є частиною триєдиного русского народу, що от треба відновити Святу Русь, що треба нагадати Києву, що він є колыбелью трьох братніх народів, ну і прочую, як то кажуть, муру, якою, я ж кажу, забивали голови е, е, українцям. Зараз війна. І зараз питання стоять дуже, е, знаєте, е, я би так сказала, полярно, полярно. Нам зараз, можливо, не так до е, свободи совісті і забезпечення, гарантії свободи совісті, скільки нам треба думати про національну безпеку. Кому потрібна буде ця свобода совісті і хто нею скористається, якщо ми втратимо свою державну суверенність і свою незалежність, коли нас знищать як народ? Хто буде цією свободою совісті користатися? Росіяни, які сюди прийдуть? Подивіться, яка свобода совісті в Росії. Там лише тільки одна церква. І ті, які закликають сюди росіян, ви хочете те саме, щоб було в Україні? Ну, одним словом, бачите, багато виникає е, питань.
Пані,
Е, Україна, я думаю, що от в цьому такому дуже серйозному конфлікті держава України поступає достатньо ліберально і достатньо м'яко. Ніхто нікого не закривав, ніхто нікого в теплушки не посадив. Ну да, якщо ти здійснив, е, значить, е, злочин, маєш за нього відповісти. Є ж статті в Кримінальному кодексі про зраду батьківщині, про розпалювання міжцерковної, міжрелігійної ворожнечі. Ну, відповідай за, за цей е, злочин. А так виходить, що бачите крику на весь світ, що тут бідних православних християн переслідують, що церква взагалі мучениця.
от я, я думаю, тут варто пояснити.
Немає.
Я нагадаю, що ми говоримо з релігієзнавицею, докторкою філософських наук Людмилою Филипович. Я думаю, варто нагадати, ви вже почали розповідати про те, що у вас і записи були е, служб, так, і літературу, відповідно, ви бачили. Що вас вразило з цього, зі змісту там, служби або літератури?
Бо люди просто не завжди знають. Вони можуть прочитати новину про те, що Служба безпеки провела обшук, когось затримала. А змісту того, за що затримали, оце дуже, <laughs> дуже рідко, я думаю, хто читає і намагається зрозуміти, за, за яку саме літературу.
Ну, а я, як, от дивіться, як ви поясните те, що вони ходять з хресними, хресними ходами і при цьому носять портрети Миколи Другого, царя, імператора, російського царя-імператора, який, повірте мені, ніколи до України не був батьком. Як ви дивитесь на те, що ходять, наприклад, з портретами Катерини Другої, своїми святими, які знищували давню Русь, і ще Бог знає звідки? Я періодично бувала в Лаврі і з большим задоволенням заходила в книжкову їхню лавку. Ну, от я пам'ятаю свої десятилітньої навіть давнини спогади. Українськомовної літератури там майже не було. Вся вона формувалася із російськомовних видань, які друкувалися в Росії. А Росія друкувала те, що вона вважала за потрібне, насаджуючи якраз оцю от ідеологію руського міра, про обраність російського народу, про особливу місію російського народу, про особливу духовність російського народу. Значить, все, що було пов'язане з Україною, воно знищувалося, ще навіть в історії. Значить, перестали співати київськими розпівами, палили книжки київського друку. Киян і українців от в тому часі перехрещували, можна собі уявити, ви хрещений тут, були на території України в межах Київської митрополії, як ви переїжджали в Москву, значить, додумувалися, що це неправдиве хрещення. І нехай мені скажуть віруючі люди, чи в, в церкві взагалі є подвійне хрещення, чи, чи, чи що це таке, як це можна е, сприйняти? Ну, а сучасні наративи е, нас пробували переконати, що ми є молодшими братами, ми малороси е, російської нації. І всяк принижували і нашу історію, і нашу гідність. Е, Знаєте, то важко читати, можливо, не зразу явно ти бачиш, як отруюється історія і наш мозок от тими е, ідеями, тими наративами, які, значить, впроваджуються. Це така, знаєте, була дуже така послідовна і, знаєте, розрахована на довгий період пропагандистська робота. Ну, бачите, розповідати зараз, от росіяни зараз всі переконані, напевно, дев'яносто відсотків, що саме Україна розпочала війну. А ви думаєте, що російська церква при цьому не присутня була? Вона в своїх проповідях не прояснювала саме такі підходи і мотиви?
Ну, у мене є родичка, вона ходить до церкви в Росії, і я саме від неї дізналася про те, що Україна напала на Росію, тому я...
Да, от уявіть Для нас очевидні речі зовсім інші, а там от розповідають. І не тільки це. Знаєте, росіяни взагалі від найкращого, що було в їхній духовній традиції, я маю на увазі великих філософів релігійних, вони ж від цього, від цього відмовилися, тому що ці люди ставили запитання і, знаєте, нас спонукали подумати. Це не потрібно на сьогодні російській церкві та й взагалі режиму Путіну. Там думаючі люди завжди задають не, незручні запитання. Треба буде працювати, без сумніву, із тими людьми, і частково, ви бачите, там на території залишилися, які, можливо, ще не го-, я маю на увазі на території Київської лаври, які, можливо, поки що не готові однозначно от пристати або до Православної церкви України, або, можливо, там зберегти свою таку якусь тимчасову автономію.
Мгм. Мгм.
Цим людям нема куди дітися. Вони все життя прожили в Києво-Печерській лаврі. Тут ще, знаєте, я проти от таких силових методів, що всіх погрузить, вивезти невідомо куди, так як, наприклад, в свій час діяла дійсно радянська влада, коли вбивала намісника Києва, Печерського монастиря в тридцятих роках, ви пам'ятаєте, митрополита Володимира. Зараз таке неможливо, і я думаю, що українці мають все-таки бути цивілізованими людьми і дати якийсь шанс тим, хто не мислить так, як от, можливо, нам видається очевидним помислити, дати шанс змінити свою думку. Не забувайте, вони тривалий час знаходилися зовсім в іншій традиції. От вони зараз, знаєте, розцінюють ці переходи як зрада тій клятві, які вони давали при, наприклад, посвячення в монахи або, скажімо, висвячення на священників. Хоча, бачите, вони ж не церкві <laughs> клятву, в принципі, мають давати, а Ісусу Христу бути вірним йому. Дуже все перемішалося в нашому житті, і явно, що от ці протистояння, які зараз творяться навколо церкви, ну, нам так не на часі і так нам не на руку. І я розумію, що вони спровоковані і спеціально актуалізовані для того, щоб посіяти додатковий розбрат і оце зерно недовіри, протистояння в нашому е, суспільстві. Нам треба бути стійкими і розуміти, що це процеси закономірні, що вони не так ініційовані, ну, розумієте, не просто впали нам на голову, ми тридцять років їх не розв'язували, а зараз наступив, як то кажуть, останній акт цієї п'єси. Ну, от треба його, як то кажуть, дочекатися того фініша, зокрема, йдеться про такі прийняття закону, хоча з тим законом теж не все, знаєте, зрозуміло, тому що він після правок, які внесли депутати в кількості тисяча двісті, сьогодні виглядає просто як, знаєте, Е, такий радянський абсолютно заборонний закон, хоч не про це йдеться. Не можна законом обмежувати свободу совісті. Треба законом встановити такі механізми, які нададуть можливість людям сповідувати те, що вони обирають, але при цьому враховувати інтереси всього суспільства. Не лише тільки егоїстично відстоювати свій конфесійний, дуже вузький інтерес, а подивитися, а як е, в цій ситуації буде функціонувати держава, як буде функціонувати вся спільнота українського народу. Нам зараз на руку оці от чвари, вони потрібні чи не потрібні нам в такий дуже складний період нашої історії. От прав був голова Державної служби з етнополітики і свободи совісті пан Єленський. Він сказав, що цей закон не про свободу совісті, а цей закон про національну безпеку. Ну от треба віднайти такі механізми, такі рычаги, які і свободу совісті, і релігійну свободу не ущемлять, але разом з тим, з тим і захистять наш національний інтерес. А наш інтерес зараз національний в тому, щоб зберегтися як народ, зберегтися як держава, протистояти ефективно е, агресору і заключити справедливий мір після нашої перемоги.
Пані Людмило, а є в Росії люди, які, в, я маю на увазі серед церковних діячів, які, в принципі, розуміють чому дії України щодо Києво-Печерської лаври? І, можливо, і не засуджують навіть.
Я думаю, є. Є. Я зараз вам прізвища не назову, тому що навіть якщо я їх і знаю, то тим самим я піддаю цих людей колосальним репресіям.
Так? Угу.
Значить, я тільки там висловлюєш якусь...
Ну, тож для розуміння того, наскільки там всі, для, для того, щоб розуміти, чи одностайно, чи не одностайно там сприймають те, що навколо Києво-Печерської лаври відбувається.
А знаєте, як в Одесі спрашують, а що делать, коли над тобою, як то кажуть, ця сокира репресій висить, і якщо ти піскнеш щось проти е, путіновського режиму і влади Кирила Патріарха. Ну, є один такий священик, зараз з пам'яті вилетіло, який вимушений був виїхати із Росії, і зараз він, наскільки я розумію, в Константинополі, значить, перейшов до Константинопольського патріархата. Там не може бути різномнєній або різночтеній.
Угу.
В Росії все має бути одномисліє. От воно і одномисліє існує. Якщо ти тільки помислиш трохи інакше, значить ти тут же можеш попасти під, значить, я кажу, оцю ковалду історичну. Але це стосується, я вам хочу сказати, не тільки православних.
От я зовсім недавно десь читала про Кришнаїта, який виступив проти агресії. Його теж піддали, як то кажуть, екзекуціям духовним. І тепер він думає, якби виїхати з тої території. Сьогодні бути віруючим і справдиво християнином, православним християнином в Росії дуже небезпечно. Ну і взагалі ж ставиться питання, чи визнавати Російську православну церкву, власне, православною, і чи церква це, тому що, виконуючи в найгіршому сенсі цього слова, навіть, скажімо, в період синодальний, коли Петро Перший, їхній цар і імператор, заборонив фактично патріаршество, навіть в той час церква мала значно більше свободи і автономії, ніж е, зараз. Вона тоді виконувала, без сумніву, ідеологічні функції, але не забувала і про свої духовні покликання. А сьогодні важко бути, ще раз хочу сказати, християнином. Я не знаю, як вони перекручують, як вони перечитують те ж саме Євангеліє, де закликається любити своїх ворогів, де, значить, від християнина вимагається миролюбство. І коли дивишся, як вчиняють так звані православні християни Росії, то повірте, там навіть нічого не залишилося від тих християнських заповідей, які нам відомі як заповіді блаженства. Тому недарма от вже біля ну, під тисячу, напевно, всіх відомих богословів підписалися під листом звернення, що необхідно засудити патріарха Кирила за, за його єресь руського міра. Ну, а коли ми фіксуємо і документуємо ці безчинства, які творяться цими людьми, а ба більше навіть, знаєте, вихваляння тими нелюдськими своїми дійствами, і це ми бачили, да, і чули от в тому фільму знаменному, ну, про, про яку цивілізованість і про яку християнськість взагалі цих людей ми можемо помислити.
Угу.
Але є, без сумніву, чисті душею, які послідовно сповідують саме християнство в тому вигляді, в якому воно фактично існує, закликаючи до любові, закликаючи до миролюбія, до миротворення. Ну, там дуже складно на сьогодні в Росії бути миротворцем.
Я нагадаю, що ми говоримо із Людмилою Филипович, релігієзнавицею, докторкою філософських наук. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Я скажу, що у нас вже хвилинка приблизно залишається. І от що мене завжди цікавить, як, ну, все одно часи змінюються і, можливо, доведеться російській церкві працювати в інший бік і пояснювати протилежні речі. Як все це відбувається? Це ж тривалий час. І що в голові у прихожан буде після цього? Тобто, коли їм спочатку говорили, що Україна напала на Росію, а далі доведеться визнавати якісь свої <laughs> гріхи, і це може бути травмою для великої кількості людей.
Ой, не знаю, що там буде в головах, але, знаєте, ми бачимо наслідок тої послідовної, як ми кажемо, індоктринації цього русского міра в їхні голови. Подивіться, як важко ми звільняємося від ідей комунізму світлого майбутнього людства. І досі ми, <laughs> як то кажуть, не можемо спокійно жити, весь час нам хочеться комусь щось нав'язати, оце світле майбутнє. Так само і тут, це, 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 напевно, не одне покоління має пройти, а давайте згадаємо, що вже десять років йде війна на тих територіях, і вже ми маємо перші випуски шкіл, я маю на увазі на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Які діти там взагалі сформовані, з якою свідомістю, як вони будуть мислити?
Угу. Це була розмова із релігієзнавицею, докторкою філософських наук Людмилою Филипович. Ми говорили про те, чому із Києво-Печерської лаври не вдається виселити Українську православну церкву Московського патріархату.